Якщо є повідомлення, скарги про продукцію, яка не відповідає вимогам технічного регламенту або інших нормативних документів, які забезпечують, підтверджують якість продукції. Значить, я зараз, давайте тепер я скажу вам про перелік продукції, яка перевіряється Держспоживінспекцією України в рамках Закону України про державний ринковий нагляд. Згідно, вона регламентується постановою України номер 573 від 1 червня 2011 року.
Подождите, медленнее немножко. Постанова номер.
573 від 1 червня 2011 року.
Мгм.
Вона затверджує перелік органів державного ринкового нагляду та сфери їх відповідальності. Що стосується Держспоживінспекції. Значить, наша відповідальність – це холодильні прилади. Регламентується їх якість технічним регламентом, затвердженим постановою Кабміну 787 від 3 вересня 2008 року. Наступна продукція – електричне та електронне обладнання. Контролюється технічний регламент про затвердження, про використання, обмеження використання деяких небезпечних речовин в електронному та електричному обладнанні. Постанова Кабміну 1057 від 3 грудня 2008 року. Наступна продукція – лампи побутового використання. Значить, документ, по якому контролюється. Технічний регламент етикування ламп побутового використання стосовно ефективності споживання електроенергії. Постанова КМУ 1144 27 грудня 2008 року. Текстильні волокна і текстильні вироби. Технічний регламент щодо назв текстильних волокон і маркування текстильних виробів. Постанова КМУ номер 13 14 січня 2009 року. Наступна продукція. Неавтоматичні зважувальні прилади. Технічний регламент неавтоматичних зважувальних приладів, постанова КМУ 190 11 березня 2009 року. Так, наступна продукція. Засоби вимірювальної техніки. Постанова КМУ 332 8 квітня 2009 року про затвердження технічного регламенту щодо суттєвих вимог до засобів вимірювальної техніки. Низьковольтне електричне обладнання.
Постанова КМУ 1149 про затвердження технічного регламенту безпеки низьковольтного електричного обладнання. Електрообладнання побутового призначення. Постанова КМУ номер 5 від 6 січня 2010 року про затвердження технічного регламенту енергетичного маркування електронного побутового призначення. Водогрійні котли, що працюють на рідкому та газоподібному паливі. Постанова КМУ 748 від 27 серпня 2008 року про затвердження технічного регламенту водогрійних котлів, що працюють на рідкому чи газоподібному паливі. Прилади, що працюють на газоподібному паливі, це трошки інші речі і різні технічні регламенти. Постанова КМУ 856 24 вересня 2008 року про затвердження технічного регламенту приладів, що працюють на газоподібному паливі. Пересувне обладнання, що працює під тиском. Значить, постанова КМУ номер 967 5 листопада 2008 року про затвердження технічного регламенту пересувного обладнання, що працює під тиском. Мийні засоби. Значить, постанова КМУ номер 717 20 серпня 2008 року про затвердження технічного регламенту мийних засобів. Іграшки. Постанова КМУ про затвердження технічного регламенту безпеки іграшок. Оці
А номер постанови?
901 по іграшкам.
Це все 573 постанова почитати.
А мийні засоби там другая.
Ні, це все в цій постанові, це постанова ця затверджує продукцію і законодавство, по якому ми перевіряємо. Я ж кажу, це перелік органів державного ринкового нагляду та сфери їх
Це постанова 500,
Это
відповідальності.
хвилиночку, це постанова 573, яку ви знайдете в інтернеті, можете
понятно, да.
Та все це в інтернеті є.
почитати. Всі ці постанови є в колоночці в додатку.
Можно вот этот вот додаточек потом на электроночку прислать, чтобы мы потом людям это размножили и дали, потому что мы записать-то не успели.
Хорошо, можна?
Справа в тому, що ми користуємося інтернетом. Все це в інтернеті є, це
Извините, ну мы же на семинар пришли, вы нам уже вытяжку, поэтому что же мы будем сами искать, если вы нам можете дать? Наша работа.
нема питань. Так, оця продукція, вона, ми перевіряємо всю продукцію. От ще раз нагадую про секторальний план, план здійснення так названий. От у нас приходить з Києва план, в якому вказано види продукції. Не всі в цьому на 2013 рік не вся ця продукція в плані. Тобто не всю продукцію ми маємо перевіряти в плановому порядку. Але, наприклад, є іграшки, є електричне та електронне обладнання, є миючі засоби, є прилади, що працюють на газоподібному паливі. І от цю продукцію ми ставимо в план з суб'єктами господарювання, які планується перевіряти, які розповсюджують дану продукцію. Поза план, вже якщо є або скарга, або Запит органів влади ми виконуємо на позаплановому, а знову ж таки, позаплан здійснюється таким чином. Ми направляємо лист на згоду до Держспоживінспекції з указанням або копії скарги, або копії вимог органів державної влади, місцевого самоврядування, міліції. Направляємо до Києва, вони розглядають ці документи, наш запит і копії документів, які є підставами для нашого запиту. І потім присилають або згоду, або не згоду, якщо мають підстави для відмови.
Фахівці, які розкажуть, як вони перевіряють, як вони приходять на підприємства, що вони запрошують, що підприємства повинні підготувати, як вони повинні підготуватися до тих перевірок, які мають бути, так? Щоб не було якихось незручностей у цих суб'єктів господарювання, можливо, по незнанню, як кажуть. От прийшли, перевірили, а по незнанню просто людина не дала тих чи інших документів. Підготуйте людей до цих перевірок, практичні якісь питання. Дійсно, постанови всі можуть почитати в інтернеті. От ви приходите на перевірку, що повинно бути, що ви будете дивитися? Не до всіх приходять на перевірки, будь ласка, оце. А що стосується секторального плану, вибачте, я закінчую.
Светлана, тогда давайте, да, давайте тогда закончим, да.
Що стосується секторального плану, тут я з вами не можу погодитися. Якщо секторальний план, він складається центральним органом виконавчої влади, він оприлюднюється на сайті, на основанні закону, то ви можете свої пропозиції вносити.
На основании данных.
Ми ж обговорюємо з вами закони, обговорюємо постанови, і ви свої пропозиції направляєте куди? В обласну державну адміністрацію. Також ви можете свої пропозиції направити в інспекцію, а вони будуть направляти свій вищестоящий орган.
Совершенно верно. Но ми повинні були.
И вот в правилах торговли рынка написано, что куточек споживача, пожарная безопасность, еще некоторые такие моменты, это прерогатива администрации рынка. Поэтому куточек споживача, я вот тут в корне не согласна, что должен быть на рабочем месте на этих бутиках. В магазинах да, но не на рынках.
Перевіряємо. Ми повідомляємо. Отримав фізична особа підприємець чи керівник підприємства отримав повідомлення. Ми приходимо, хвора людина захворіла. У нас, згідно плану, у нас план на квартал. Якщо це буде, от у нас є ще, ми 3 місяці.
Ви маєте право переносить в этом же квартале на другое время.
В цьому кварталі маємо право. Ми знову таки направляємо повідомлення. Ми знову повинні винести повідомлення, коли людина вийде з лікарняного. Вручити йому повідомлення. Якщо це попадає під квартал. Якщо це буде, наприклад, 20 червня, тоді у нас квартал закінчується. І ми не маємо права його. От вийшли ми 29 червня на перевірку, а людина захворіла. Все, термін закінчився. Тобто, якщо ми, тут або ми його
Тогда переносите через несколько кварталов, когда вы его вносите на следующий.
не переносимо. Якщо ми внесемо його далі в наступний план, тоді так, тоді знову повторяється процедура.
Да, вносите в следующий, да.
Якщо ми план ставимо наступний, тоді
А это отображается каким?